У соціальних мережах ми маємо можливість поширювати інформацію, на перевірку якої у нас не завжди вистачає часу. Повідомлення про людей з інвалідністю можуть використовувати у шахрайських дописах. У чому небезпека? Якщо інформація від шахраїв, люди можуть постраждати через їхні дії. Допис, який активно поширений, можуть замінити іншим, з шкідливою інформацією від ворогів. Фото чи персональні дані українських військових або їхніх родичів можуть бути розголошені. Неперевірена шкідлива інформація впливає на людей і формує їхню думку про події у воєнний час. Поширюються негативні емоції, які зменшують віру в перемогу і прагнення допомагати військовим та волонтерам. Дії, які ви можете зробити. Утримайтесь від розповсюдження інформації, створеної кимось іншим. Найкраще не поширювати нічого, крім власних текстів і фото. Якщо ви хочете щось розповсюдити, перевірте інформацію. Пам'ятайте про правило «не нашкодь». У воєнний час краще утриматись від поширення інформації, яку не можна перевірити. Будьте уважні. Завдання ворогів – поширити паніку. Наше – зберігати спокій та не розповсюджувати шкідливу інформацію.